Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, таку трошки якби по приколу. Треба зробити щітку йорша. Йорш. То є одна з таких, як би сказав, дуростей, яку можна зробити на токарному станку. Що нам для того треба? Нам потрібен трос. Можна трос, можна стальний дріт. От, можна такий трос, можна трос. Зараз покажу ще інакший. Такий в мене є крановий. Так. Ну, то якби варіанти різні. І нам потрібен дріт. Дріт, стальний дріт, він в мене є відпалений. Я його відпалив, нагрів до червоного горні, так він легко гнеться. От. Зараз покажу, що буде далі. Значить, йорш нам потрібен діаметром 110 мм. Значить, в першу чергу, що ми робимо? Ми ріжемо наш тросик кусочками по 110, навіть 115 мм можна різати. Так, порізав я тросик наш. Тепер наступне, що треба, треба кожен з цих тросиків розплести, щоб отримати отакі от дротики. Так? Всі розплітаємо, щоб отримати по окремості отакі от дротики. Отакі, як цей. Так, ну що ж, <clears throat> розплів тросики, так, получилися у нас такі от дротики, така от купка їх вийшла. Дріт, відпалений дріт, я, значить, що я з ним зробив? Склав його вдвоє, так, з одного боку закрутив отаке от вушко, з другого боку прихватив одну точку електросваркою. Довжина, ну, якби експериментальним шляхом досягається. Значить, то. Тепер що в мене є? У мене є отакий от гачок. Гачок зроблений зі сталі 40Х. Гачок відкований, загнутий і закалений. То дуже важливо, щоб було жорстко все. От. Ну що ж, зараз йдемо на токарний, покажу, що буде далі. В патрон я взяв наш гачок, добре зажав, вушко одів, так. Поставив я, отут така в мене є дошка спеціальна, супер-пупер. І другий кінець я зажав в сверлильний патрон. Сильно зажав. Тепер що ми робимо далі? Ми наш дріт зорієнтовуємо так, щоб нижня жила була під верхньою. І що ми робимо далі? Ми тепер наші дротики напихаємо туди. Напихаємо, напихаємо і зразу, коли напхаємо, їх гарно рівняємо. Всіх напихаємо так от однаково, симетрично і отак от рівняємо.
О. І отака от нудна процедура. Так, вискладав я наші дротики, так. Тепер, щоб коли ми будемо крутити, щоб вони не повипадали, я так от легенько тут мажу клеєм. Для того, щоб вони, ну, просто їх притримувало, так. Ну, можна то, в принципі, робити без клею, але тоді треба помощника, щоб помощник притримував. От. Але так простіше. Простіше намазюкати легенько клеєм, щоб вони хоча б чуть-чуть прилипли до наших оцих от довгих дротів. Забрав я доску, бачите, я зробив вже півоборота. От для чого клей? Для того, щоб зараз у нас ці дротики просто не випадали. Значить, маленькі оборотики. І крутимо. Натяжка дроту має бути постійно. І пробуємо, наскільки добре зажало. Ну, зажало вже нормально, але затягнемо ще. Ну, вже так, що не вирвеш. Ну, ще чуть, ще 2-3 оборота. Достатньо. Тепер при вивільненні цієї штуки треба дуже бути обережним, тому що напруги, є напруги, так, в дроті. Тому рекомендую дати чуть назад, о, щоб зняти напруги. О, все. Отаке то, як то кажуть, того ви не прочитаєте ні в одній книжці. О!
Сила. Яка красота. Ну що ж, получилася отака от щіточка у нас, так? Такий йоршик, ну він получився досить жорсткий. В якості оцих от дротиків можна попробувати використати дротик від полуавтомата товщиною там 1,0, 1,2. От. Тонший не треба, бо інакше він буде загинатися. О, ну вийшло жорстко, то все як не як тросик. Ну, от така от робота, так, значить, тут чіпляють шнурок, а з цього боку чіпляють гирю і шворкають, шворкають і прочищають димохід. От. Ну, отаке. Якби, в принципі, є спеціальні станки для навивки там, йоршів, щиток. Показав просто варіант, як це можна зробити на токарному. От. Я думаю, пригодиться, питання таке досить актуальне є в даний момент. Пробуйте, робіть. <clears throat> Ну, тут якби тонкостей як таких нема, ну, з досвідом, я думаю, що все у вас вийде. От. Ну, от, получилася така от красива щіточка, можна повішати навіть на ялинку для краси. От, ні в кого такого не буде. О, все, значить, ага, ще що? Ну, ясно, що діаметр можна змінювати, так? Діаметр може бути більший, менший, який хочете. Головне, щоб пролізло над супортом в токарному. От. Ну, отаке. Все, всім дякую за увагу, всім удачі. Дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво. Щасливо.